Вітаю це об осток. на Мозаркевич і на зв'язку зі студією Богдан Долінца, експерт з питань розвитку авіаційного сполучення. Пане Богдане, я вас вітаю. Вітаю. Отже, Україна офіційно починає переговори з регуляторами США та Євросоюзу щодо відновлення пасажирських авіаперевезень у нашій країні? Це будуть і консультації, які будуть відбуватися за адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю. Власне про це розповів віце-прем'єр-міністр звідновлення і розвитку громад, території інфраструктури Олександр Кубраков. Тема досить таки цікава на рівні уряду. Вона піднімається вже не вперше. Але до вас таке питання: от як це можливо, та чи не зависок? Які ризики ну дивіться в першу чергу? Ми говоримо, що на сьогоднішній день йде мова не безпосередньо про саме відкриття, а йде мова про так званий початок консультації. Тобто, це інструмент необхідний для того, щоб е, Україна залучила відповідні там і. Регулятори авіаційні тих країн, які можуть потенційно почати літати в Україну до цього процесу, щоб це було в принципі таке е, багатостороннє рішення, ось е, тому, що ми розуміємо, ми маємо певну інформацію як Україна щодо тих засобів заходів, які вживаються для безпеки авіації безпеки польотів, разом з тим. Ця інформація буде надана партнерам, і їх авіаційні регулятори зі своєї сторони оцінять існуючі ризики, також видать ті чи інші рекомендації і скажуть, або цих заходів достатньо для початку відновлення польотів, або складуть перелік необхідних заходів, які Україна має реалізувати до того, щоб вони вважали український простір достатньо безпечним для того, щоб їхня перевізники почали до нас літати. Ну а взагалі, от наскільки коректно порівнювати ізраїльську ситуацію з нашими українськими реаліями? Абсолютно вірно було сказано, що порівнювати на сьогоднішній день неможливо в зв'язку з тим, що е, і засоби ураження і рівень загроз, які постують перед українськими аеропортами, е, е, є інакшим. Разом з тим, те, що, наприклад, е, так само буде залучатись до е, оцінки ризиків ізраїльська авіаційна адміністрація говорить про те, що все ж таки їх досвід їх е, е, знання в плані організації польотів в таких е, в певних військових умовах він існує. Ось і в принципі вони також зможуть приймати участь у цій роботі, оцінити існуючі в Україні ризики, і вже враховуючи всі власні досвіди, всі власні е, різні технології, підходи, регламенти і. Е, Інструкції, які існують, дати Україні якісь рекомендації, як підвищити його безпеку, або навпаки, сказати, що рівень безпеки для української цивільної авіації не є достатнім і, наприклад, не гіршим ніж в Ізраїлі, і навіть з урахуванням існуючих додаткових загроз може бути дозволено якісь або польоти в певних спеціальних умовах. Або відкриття якихось окремих аеропортів, або, наприклад, перелік додаткових заходів, які Україна має вжити для того, щоб, наприклад, ізраїльські авіалінії отримали дозвіл місцевої авіавлади виконувати польоти до України в таких умовах. Ну якщо відновиться авіасполучення, то наскільки я розумію, то не йдеться про відкриття саме пасажирських авіаперевезень, чи я помиляюсь. Ну, дивіться на сьогоднішній день швидше за все розглядаються абсолютно всі варіанти. Тобто, під час оцінки ризиків розглядається в принципі можливість виконання польотів. Е так званих гуманітарних виконання польотів технічних, тобто це перегонка пустих бортів, виконання польотів вантажних, регулярних, нерегулярних, а також в тому числі виконання польотів пасажирських. Ось і вже на підставі цього аналізу може прийматися рішення там про те, що дозволяти або не дозволяти певний вид авіапереведення. Зрозуміло, що. З точки зору вантажних перевезень може здаватися, що це може бути простіше, ось ніби ризики можуть бути менше. Але з точки зору саме літака, що вантажний літак, що літак з цивільними пасажирами, в принципі, вони з точки зору безпеки польотів мають в принципі однакові вимоги, однакові вимоги для польотів. Але звісно, враховуючи Потенційну кількість жертв то, зрозуміло, що напевно вантажні перевезення з більшою ймовірністю можуть відновитися швидше і легше ніж, наприклад, пасажирські. Ну от щодо саме пасажирських перевезень, от чи врегульовано законодавство, адже, от ну, гіпотетично, так от лунає сигнал повітряної тривоги, що робити пасажирам. Якщо літак вже в повітрі, то хто відповідатиме за можливі ризики? Ну і так далі. Ну, дається на сьогоднішній день Україна в принципі впроваджує європейські регламенти і стандарти самоуправління в авіаційній галузі, які передбачають, якщо раніше діяли переважно радянські стандарти, там де держава диктувала які авіалінії, якому аеропорту, як коли діяти, то на сьогоднішній день європейські регламенти вони значно гнучкіші і вони не передбачають такої сильного втручання держави саме в операційні процеси. Тобто, кожна підприємство має само розробити свої підходи. Регламенти процедури відповідності до існуючих європейських норм і правил, які в Україні вже більшою мірою імплементовані, і запропонувати регулятору, який має оцінити наскільки ці міри і засоби, які пропонує аеропорт, вони є адекватними, наскільки вони враховують існуючі ризики, в тому ж ризики безпекові чимається аеропорт, нами кажучи необхідну кількість е укриттів, е чи є написані процедури, чи підготовлений персонал, чи знає як він правильно діяти, надавши всі ці підтвердження. Що все готово, все може працювати і надавши відповідні регламенти, які описують взаємодію всіх підрозділів. Відповідний регулятор оцінює, може приїхати перевірити реальну готовність і вже на основі цього давати або не давати дозвіл на виконання. Тих чи інших операцій, в тому числі льотних операцій, або, наприклад, давати е, певний дозвіл на якісь обмеження операцій, тобто виконання, наприклад, виключно вантажних перевезень. Ось, а надалі аеропорт так само матиме право і можливість, наприклад, просити розширити е, ці повноваження, і дати якісь додаткові можливості. І ми маємо розуміти, що. Питання не тільки в аеропорту, тому що від ціна це цілий комплекс. Але тут і суб'єкти наземного обслуговування, тобто це компанії, які обслуговують літак, які обслуговують пасажири, обробляють його багаж. Це і провайдери на обслуговування, тобто це ті люди, які супроводжують літак в повітрі, коли він вилетів з аеропорту, і інші, в тому ж військові, які мають забезпечувати і координуватися з усіма учасниками цього процесу. Чи відомо вам можливо, які авіакомпанії вже готові зайти на український ринок? Ну, дивіться, питання достатньо є складним, тому що на сьогоднішній день, не маючи в принципі жодних прямих сигналів, що той чи інший аеропорт в тому чи іншому режимі готовий почати виконувати польоти там найближчі тижні або місяці, складно говорити про можливість початку виконання польотів якоїсь авіакомпанії, Адже після того як авіарегулятори видадуть свої рекомендації, тобто це українська авіаційна служба, це якщо сполучені штати це ФАІ, американська авіадміністрація, якщо європейський союз, то це. Європейська агенція безпеки польотів вже е, аналізуючи їх рекомендації і їх висновки, авіаперевізники мають свої власні центри аналізу ризиків, які все це зводять до купи, дивляться на існуючі ризики і приймають е, дають рекомендації керівництва компанії, і керівництво вже приймає рішення а взагалі, чи готові вони літати чи ні до тієї чи іншої країни, навіть якщо ніхто не забороняє до неї літати, і це право кожної авіакомпанії самостійно гнучко визначати, робити це чи ні. Ось е, ми бачимо, що деякі перевізники які раніше заявляли про свою готовність почати польоти до України разом з тим, ми звісно не знаємо, в яких умовах це може відбутися. Зрозуміло, після висновків тих чи інших регуляторів, якісь перевізники можуть передумати віршити, а ми такі готові полетіти. І інші можуть навпаки сказати, що ми все ж таки ще раз проаналізували, і ми вважаємо неприйнятні такі ризики, і в принципі там до усунення або зниження тих чи інших безпекових факторів вони можуть не літати, але звісно. Найпершими напевно, можуть полетіти саме українські перевізники, які мають власні літаки, тому що таким перевізникам треба буде найменша кількість різних погоджень і дозволів для того, щоб відновити свою діяльність. Скажіть, будь ласка, де може бути розміщений аеропорт, якщо дійсно відновлять авіосполучення? Наскільки я пам'ятаю, говорили про аеропорт Ужгород, і також мер Львова садовий був готовий приймати літаки. Ну, дивіться, все ж таки необхідно проаналізувати безпеки складові відповідних різних частин повітряного простору. Ось стан і готовність кожного окремо взятого аеропорту, і вже виходячи з цього можна буде говорити про можливість відкриття або часткове відкриття того чи іншого аеропорту. Ось і зрозуміло, там може це бути або аеропорт Лів, або якийсь інший аеропорт, або аеропорт Києва. Це буде залежати від того наскільки кожен аеропорт продемонструє свою готовність. І підтвердить авіа регулятору, що вони мають навчений персонал, мають процедури, мають необхідні укриття. Вони підготовлені. І можуть правильно діяти може навіть виятись, що аеропорти, які знаходяться кажучи, в Києві або в іншому регіоні України, вони можуть бути більш підготовлені ніж аеропорти на західній Україні, які, наприклад, не інвестували свій час, сили, ресурси. В це ну це може сказати тільки відповідний аудит безпековий, аудит операційний і надані відповідні документи кожним окремим кремзрядним аеропортом до розгляду авіарегулятору. І вже на підставі цих. Документів, аргументів і технологій регулятор може визначити той перелік аеропортів і ті перелік послуг або обмежень, які можуть до них застосовуватися. Якщо от все ж таки ми розглядаємо питання: якщо аеропорт відкриють так, чим він має бути захищений? Це системи ППО, і як довго буде тривати підготовка для того, аби саме литовище підпадало під потрібні стандарти, тому що наскільки ми розуміємо, це не відбудеться завтра. Так само, от можливо, влітку, от ми очікуємо на прибуття до України винищувачів f 16 тоді небо гіпотетично буде більш захищено, тобто. Пояснується, звісно, важливим фактором в умовах воєнного стану є безпосередньо Засоби захисту від е зброї великого радіусу враження, ось е і дальності. І в першу чергу мова йде про крилаті ракети, балістичні ракети і дрони камікадзе Це напевне три ключових загрози, які є перед авіаційною галузю, і для того, щоб якщо ми розуміємо протидіяти, наприклад, крилатим ракетам і шахедам, е в принципі, F-16, вони можуть бути достатньо е серйозним засобом протидії. То, наприклад, проти балістичного зброєння, на жаль, е Через це вони абсолютно будуть не, не матимуть жодного ефекту, тому що протибалістичне озброєння в принципі е, в Україні є там такі комплекси, як Петріот та радянські с 300 Ось. І зрозуміло, що для того, щоб відкрити інший аеропорт, можливо, навіть доведеться посилювати його систему протиповітряної оборони. Ось, враховувати дальність від ворога, тому що крім того зброї, які ворог має, враховується в відповідний аналіз ризиків від і дальність від пускових. Тобто, якщо ми говоримо про аеропорт, наприклад, Харкова, то зрозуміло, що там досить мала дальність до кордону, велика кількість різного зброєння може проти нього використовуватися. Тому ми віріємо, що цей аеропорт відкриється, вона, напевно, одна з найнижчих. Ось. Разом з тим розуміємо, що є аеропорти там на, на західній Україні, е, до яких лише обмежена кількість зброї Російської Федерації дістає, ось тому вони теоретично можуть мати більші е, ймовірність відкриття, але теж все залежить від наявності тих засобів захисту і прикриття, які в конкретному аеропорту є. Ось, е, на сьогоднішній день сказати наскільки краще чи гірше захищено аеропорт, ми на жаль не можемо, тому що розуміємо, це з однієї сторони військова таємниця, з іншої сторони, крім військових, реальні картини ніхто на сьогоднішній день не знає, і тільки вони можуть надати або не надати гарантії щодо безпеки в тому чи іншому сегменті повітряного простору. Не можу вас не запитати. Є інформація, що у Росії почали ламатися літаки, які перевозять оточення Путіна. То там зламаються гальмівні колодки, то проблеми з механізацією крила. І проблема існує не лише з пасажирськими бортами, От ті літаки радіолокаційного призначення А 50 також стоять як донори запчастин. Там дійсно така проблема з комплектуючими. Ну, дивіться, якщо ми говоримо саме про літак А-50, тобто це е, літак дальнього радолокаційного огляду, побудований на базі ще там, радянського Іл-76, який проходив там ряд модернізацій. ось. В принципі, якщо говорити саме про цей літак, то ми бачимо, що після ураження кількох одиниць працюючих цього літака росіяни захотіли дуже швидко почати відновлювати ті зразки техніки, які в них були на зберіганні, тому що кількість цих літаків є обмежена. Ось на сьогоднішній день загалом мова йде про те, що їх залишилось чи 7, чи 8 одиниць працюючих. Ось також там на зберіганні знаходиться від 6 до 8 одиниць. Такої техніки, яка раніше, як правило, була донором. Вони хотіли виготовити, в Монкачі, літак, нового покоління А-100. Ось ще в 24 році планувалися, але цей термін постійно переноситься. На сьогоднішній сьогодні, день ми вірні, що найближчі 5 років такий літак з'явиться, Вона є дуже низька. Не маючи цього літака, зрозуміло, це досить серйозний удар по Росії в першу чергу по їх стратегічним військам, тому що цей літак входить до загального комплексу, в тому числі забезпечення. Безпеки при ядерних загрозах, тобто для виявлення ворожих, якихось пускових або ракет, тощо. І зрозуміло, що напевно після декількох літаків, літаки, які залишились, вони не використовуються, тому що вони є фактично в резерві. Ось, Відновлення нових літаків може бути достатньо складним. Тому що для відновлення необхідно будувати веселенцюжок виробництва до А50 більшість підприємств, які виробляли ті чи інші обладнання. Вони шуч на все або на сьогоднішній день не існують, або потребують доступу до західного обладнання. В умовах санкцій це робити складно. Це стосується як самих комплектуючих для створення систем літака, адже е крім самого. Ілсім це на базі якого побудований цей літак. Там є величезна кількість дуже дорогого специфічного радіоелектронного обладнання. Є спеціальні радари, теж дуже дорогі, і вони всі використовують або станки західного виробництва для виготовлення комплектуючих або елементи запчастини західного виробництва. І в умовах санкцій їх дуже складно отримати, що в принципі створює суттєві складності не тільки для створення нового літака, а а в принципі для відновлення існуючих А-50-х. Добре, Богдане. Я вам дуже дякую за роз'яснення. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного сполучення, був з нами на зв'язку. на наш канал, ставте подобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.